Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас математика. Ми з вами повторимо всі цифри, які ми з вами вивчили, геометричні фігури, які ми знаємо, і будемо розв'язувати приклади. Діти, я вчора була в лісі і назбирала шишок. Я їх брала одну за одною. А в якому порядку я їх збирала, зараз ми з вами визначимо. А в цьому нам допоможуть цифри, які на шишечках. Ми уважно їх роздивимось і визначимо це. Діти, яку ж шишку я першу знайшла, як ви гадаєте? Так, з цифрою один. Це перша шишечка. Другу я знайшла, так, з цифрою два. Це третя шишка з цифрою три. Четверту знайшла цифрою чотири. П'яту знайшла з якою цифрою? Цифрою п'ять. Так, вірно. Шосту, яку я знайшла? Ось вона шоста. Потім сьому, потім восьму, потім дев'яту і десяту. Скільки всього шишок я знайшла? Так, десять шишок. Діти, а ви пам'ятаєте, що у кожної цифри є два сусіда? Цифра зліва, яка на один менше цієї цифри, і цифра справа, яка на один більше, ніж ця цифра. Давайте візьмемо, наприклад, цифру чотири. Подивіться, зліва цифра три, вона на один менше, ніж цифра чотири, а справа цифра п'ять, яка на один більше, ніж цифра чотири. Діти, подивіться на цю картинку. Що ви тут бачите? Так, це дерева, але ці дерева незвичні. Їхні крони схожі на що? На геометричні фігури. Давайте ж роздивимось. Перше дерево на яку геометричну фігуру схоже? На квадрат, тобто крона у нього квадратна. Це дерево схоже на прямокутник, крона у нього прямокутна. У цього дерева крона схожа на круг, тобто вона круглої форми. Ця крона схожа на трикутник трикутної форми, а крона цього дерева схожа на овал, вона овальної форми.
Крона цього дерева схожа на ромб, а ця крона схожа на п'ятикутник.
Весною всі дерева починають квітнути, і на наших деревах з'являться квіточки. А скільки на якому, ми зараз з вами дізнаємось. Ось стільки квітів розквітне на деревах, крона яких має чотири кути. Які ж це дерева? Так, це квадратне дерево, прямокутне і крона якого схожа на ромб. А скільки ж буде три додати один? Це буде наступне число від трьох, тобто чотири. Стільки розквітло квітів на деревах, які не мають кутів. Які це дерева? Овальне дерево та кругле. чотири додати один буде наступне число від чотирьох, тобто п'ять. Стільки квітів на дереві з трьома кутами. Це трикутне дерево. Від семи відняти один буде попереднє число від семи, тобто шість. І на п'ятикутному дереві буде ось стільки квітів. дев'ять відняти один буде вісім, попереднє число дев'яти.
Діти, ви молодці, були дуже уважні і старанно виконували всі завдання. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.